У нас у продажу є ось такі тумблери серії М Т С з от такими водозахисними ковпачками. Є на два, на три положення з фіксацією, як ось ці, без фіксації, як ці. Є рі- безліч варіантів. Що з себе представляють ці ковпачки? Це от такий от резиновий ковпачок. Всередині у нього гайка. І оце сальник чорненький. Щоб встановити тумблер з ковпачком, одну гайку прибираємо. І тепер обираємо одну з двох шайб. Якщо у вас є отвір під шайбу з усиком, то використовуйте її. Якщо отвору нема, то буде перекос соосності, тому краще її прибрати і використати тоді цю шайбу. Отак. І накручуєте замість зовнішньої гайки оцей ковпачок, щоб зажати ваш тумблер, зафіксувати. А шайба з усиком, оцим, якщо нема отвору під нього, то вона викликає перекос і, відповідно, сальник оцей внутрішній неплотно прилягає і туди може потрапляти волога. Тому будьте уважні.